Близько півтора десятка відпочивальників табору «Березовий гай» опинились у міліції. Їх запросили на день відкритих дверей, щоб розказати і показати, як працюють бердичівські правоохоронці.
Міністерством внутрішніх справ ініційовано такий захід, як проведення в територіальних органах Дня відкритих дверей. Цей захід, перш за все, спрямований на складення, підтримання таких партнерських, товариських відносин працівників органів внутрішніх справ з населенням. На дні відкритих дверей загалом ми запрошуємо молодь. Це юнаків, дітей від 8 до 18 років з метою формування в них принципів дотримання законності, поваги до старших, поваги до правоохоронної системи, поваги до законів України, які діють на даний час.
Також на захід завітав начальник штабу ОМВС у Житомирській області Ігор Криворучко. Він висловив переконання, що відвідини міськвідділу розширять дитячі уявлення про службу 102.
Цей захід проводиться для того, щоб ви не лише із кінофільмів чи книжок знали, як працює міліція, а могли, як кажуть, в очі подивитися, чим вони насправді займаються.
Юним гостям правоохоронці розповіли про те, якими документами у своїй діяльності вони керуються, показали приймальню громадян та ознайомили із структурою Бердичівського МВ. Потім дозволили юнакам взяти до рук і сфотографуватися із міліцейською зброєю.
Особистою зброєю працівника міліції це є пістолет Макарова. Значить, розроблений він був ще за радянських часів, десь 80% особового складу підрозділу забезпечено даною зброєю. Він 9-мм пістолет, стріляє бойовими патронами. Також на озброєнні перебувають спеціально розроблений для органів справ автомат Калашникова АКСУ. Значить, він, крім того, що складний, має складний приклад. Таким чином він складається. Укорочений ствол ще має, для того, щоб з ним зброю було легше транспортувати в автомобілі, тому що в основному несуть тут не караульну службу, а виїжджають на виїзд.
Чергова частина – це, можна сказати, серце міськвідділу, яке працює і вдень, і вночі. Чергові реєструють усі звернення громадян, а в разі потреби скеровують на місце події слідчо-оперативну групу. Побачила молодь і так звану КЗД – кімнату затриманих і доставлених. Дехто з гостей розказав, що уявляв її трохи по-іншому, з традиційними ґратами. Міліція у Бердичеві була створена не рік і навіть не 10 років тому. У цьому діти переконались, коли завітали до музейної кімнати міськвідділу. Подивились на фото очільників цієї служби, зразки форменого одягу, зброї, техніки. Чимало захоплених поглядів отримав центральний експонат музею – міліцейський мотоцикл. Раніше такому агрегату ніхто б і не здивувався, адже були вони у широкому вжитку.
Раніше автомобіль не було, було всього два автомобіля, це начальника міліції і дежурна машина, це на весь городділ. А то все їздили на мотоциклах. Цьому мотоциклу 30 років вже.
Да, всі працівники міліції потихеньку стягували, де в кого які були запчасті, знаєте, колись це поломане, не поломане, все одно для історії ми цього мотоцикла сюди поставили.
Хлопців завжди цікавлять зброя і техніка, тож і вихованців Березового гаю від таких експонатів було не відірвати.
Мені більше сподобалося то мотоцикл і зброя там. Особливо автомат Калашников. Ну і ще понравилася зброя там, це дубінки.
Поки що вони не визначились, кажуть підлітки, чи хотіли б у майбутньому одягти міліцейський мундир. Але в тому, що служба ця дуже потрібна і відповідальна, молодь не сумнівається.
Злочинців щоб було менше. Ну, там,
Як ти думаєш, в міліціонерів складна робота?
Да. Буває, що їздять такі злодії, що там зброєю буває. Там різне буває.
Якщо працюєш міліціонером, можуть в будь-яку минуту визвати на роботу, і ти повинен їхати, навіть якщо ночі. Міліція, щоб не було різних злочинів і всього іншого поганого.
Наприкінці програми на учасників Дня відкритих дверей чекало ще знайомство із службовими автомобілями правоохоронців. А справжній фурор у підлітків викликала поява на подвір'ї міськвідділу наймолодшого міліціонера, якому тільки 2 роки. Це німецька вівчарка Джесі. Під керівництвом свого господаря, інспектора-кінолога Максима Краснова, собака продемонстрував уміння знаходити потрібну річ та затримувати озброєного злочинця.
Значить, працівник міліції перевіряє правопорушника документи. Бачите, вона не боїться навіть пострілів. Під час даного заходу було продемонстровано наш підрозділ, виконано основні завдання, показано музей, експозиції, які в ньому виставлені, а також роботу службово-розшукової собаки, яка, ну, ейфорію викликала у дітей. Наразі даний захід пройшов успішно, він удався. Я думаю, що всіх неизгладимое впечатлення залишилося, і я вдячний всім, хто брав в ньому участь.